Камеральні перевірки. Податкові перевірки є основним способом здійснення контролюючої функції органами ДПС. Податкові перевірки у діючому на сьогодні податковому законодавстві бувають трьох видів – камеральні, документальні та фактичні. Що ж таке камеральна перевірка? Камеральна перевірка – це перевірка, яка проводиться у приміщенні контролюючого органу виключно на підставі даних, зазначених у податкових деклараціях платника податків та даних системи електронного адміністрування ПДВ, а також даних Єдиного реєстру акцизних накладних та даних системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового. Предметом камеральної перевірки є вся податкова звітність суцільним порядком, зокрема, своєчасність подання податкових декларацій, своєчасність реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування до податкових накладних у Єдиному реєстрі податкових накладних, акцизних накладних, розрахунків коригування до акцизних накладних у Єдиному реєстрі акцизних накладних, виправлення помилок у податкових накладних, своєчасність сплати узгодженої суми податкового зобов'язання виключно на підставі даних, що зберігаються у відповідних інформаційних базах. Підставами для проведення камеральної перевірки є виключно ті випадки, які передбачені Податковим кодексом України. Загальною такою підставою є подання податкової декларації платником податків та прийняття її контролюючим органом. Тобто подали до контролюючого органу декларацію з податку на прибуток, рентної плати, ПДВ або будь-якої іншої, і все, податковий орган має право провести камеральну перевірку. Якщо ви забажаєте отримати більш детальну консультацію, це можна зробити всього за 50 гривень, написавши нам за посиланням під цим відео або зателефонувавши по номеру на нашому сайті. Також під відео можна поставити лайк, я буду дуже вдячна. Під час камеральної перевірки увагу приділяють правильності і повноті складання звітності, відповідності обчислення показників формулам, що встановлені порядком складання відповідних форм звітності. Зверніть увагу на те, що перевірка проводиться посадовими особами контролюючого органу без будь-якого спеціального рішення керівника такого органу або направлення на її проведення. Згода платника податків на перевірку та його присутність під час проведення камеральної перевірки не обов'язкова. Строки проведення перевірки залежать від конкретної підстави. Щодо податкової декларації або уточнюючого розрахунку, протягом 30 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку їх подання, а якщо такі документи були надані пізніше, за днем їх фактичного подання.
Щодо інших питань перевірки, не пізніше закінчення 1095 дня, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації та або граничного строку сплати грошових зобов'язань, нарахованих контролюючим органом, а якщо така податкова декларація була надана пізніше, за днем її фактичного подання. Щодо перевірки контрольованої операції, не пізніше закінчення 2555 дня, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації та або граничного строку сплати грошових зобов'язань, нарахованих контролюючим органом, а якщо така податкова декларація була надана пізніше, за днем її фактичного подання. Зверніть увагу, якщо протягом зазначеного строку контролюючий орган не визначає суму грошових зобов'язань, платник податків вважається вільним від такого грошового зобов'язання, в тому числі від нарахованої пені, а спір стосовно такої декларації та або податкового повідомлення не підлягає розгляду в адміністративному або судовому порядку. За результатами камеральної перевірки при встановленні порушень складається акт у двох примірниках, який підписується посадовими особами такого органу, які проводили перевірку, і після реєстрації в контролюючому органі вручається або надсилається для підписання протягом 3 робочих днів платнику. Зверніть увагу на те, що з 1 січня 2021 року діють нові розміри штрафів. Якщо податківці визначають суму податкового та або іншого зобов'язання, сплату якого контролюють органи контролю, зменшення суми бюджетного відшкодування та або від'ємного значення суми ПДВ, платника податків штрафують у розмірі 10%. У разі затримки сплати узгодженої суми грошового зобов'язання штраф становить 5% за затримку до 30 днів, 10% за затримку більше ніж на 30 днів. Коли ці діяння платник вчинив умисно, штраф збільшується до 25%. Разом із тим, умисні діяння, вчинені повторно протягом 1095 календарних днів, або які призвели до прострочення сплати грошового зобов'язання на строк понад 90 календарних днів, тягнуть за собою штраф у розмірі 50%. Отже, якщо ви вчасно подаєте до контролюючого органу розрахунки і своєчасно сплачуєте грошові зобов'язання до бюджету, то камеральних перевірок боятися не варто. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.